Всім привіт! Після розчарування в Bass Pro Shop вирішив я заїхати ще в один Fishingstore. Він досить великий. Виїхав сьогодні з дому в 8 годині і зрозумів, що він відкривається в 10. Тому зупинився на місцевій такій маленькій водоймі, просто половити блугілчика. І через хвилин 10-15 вирушаю туди, в розвідку. Хочу подивитися, що там є. В принципі, як я розумію, Bass Pro Shop його викупив, тому очікувати щось кардинально іншого я не буду, але хто зна. Дивіться це відео, я вам покажу все, що там є, і все, що там можна купити для карпа. Ну, або не для карпа. Так, ну що, молодіж, приїхав я в цей магазинчик. Дійсно бачу по різних сайнах, що він викуплений Bass Pro Shop. Але надію, що асортимент в них трошки інший. Пішли, зайдемо, подивимося, оцінимо. Пішохідний, бачите, який? Зустрічає нас лодочка, олені і вивіска Cabelas. Техніка для дитини і тата. 3500 і 10 500. Сильний бобік. Лебедку має. Хе. Прикольно. Не знаю, порівняно з Bass Pro Shop, в мене по відчуттях, що це більше охотничий магазин, чим фішинговий. Але я тільки зайшов, тому поки рано про це говорити. Лисички. Акваріум є. Ну, нам сюди, напевно. Стандартна американська рибка. Я їх сьогодні ловив. Блугілчик дуже великого розміру. Дуже великого. Я не знаю, як показати, але вони більше за ладонь. У, карпик, дружбан. Ти як тут опинився? Клас.
Ця рибка називається крапі. Вона дуже популярна, вона як блугільчик виглядає, але дуже прикольна. Американці люблять її, хоча її тяжко зловити. Які тут блугіли здорові, це просто капець. Щось бесиків не видно. Catfish і карп. Такий кілограмовий. Може, півтора. Ну, а це басик, як без нього. Це басик. Ви подивіться на цих гігантів, який він здоровий, це капець.
Daddy, what size do you want to look at? What kind of fish is that? I see another one there. Maybe he can only see.
Сом. Карпик.
Daddy, what kind of fish is that? What kind of fish is that?
Black bass, striped bass.
Where's that one with the big nose? Where's the one with the big nose?
Over here, the gar.
Yeah, when can we catch them? Daddy, when can we catch them?
We caught a couple when we were in Florida.
Ну, лодок тут теж дуже багато. Дивіться на ціну. Сильно. Як завжди, безкінечні стілежі з воблерами, поперками, їстівною резиною і так далі. Все, що потрібно для ловлі хижачка. Це вже більш цікавіше. Вудочки. Ой, бльосна. Бльосна великі. В районі 10 доларів треба дати за таку велику блісну.
Це вже для серйозних водойм. І, звісно, вудочки. Так, шукаємо щось по карпику. Таку штуку можете взяти, щоб знати, що у вас клює. І назва цієї рибки. Слухайте, капець, що я знайшов? Аж здивований. Тут проблема американських магазинів, що вони оці всі бакси розраховані під воблера. І мають всі перегородки, нема що туди положити. Там якусь леску, ще щось положити, погрупувати. В общем, вони всі мають якісь перемички, які, ну, мішають. От. Я тут знайшов без перемичок такий боксик. Но саме головне, я знайшов повідочницю. Це перший раз, що я тут бачу. Вона не дешева, 13 доларів, але я її візьму. Повідочниця — це супер. Хто не знає, покажу вам, що таке по-американськи поплавок. Ось це. Пружинка. Надів, закинув. І фактично це все в них така печаль. У нас би сказали, що це для дітей. Ну що це таке? Да. От, оце теж поплавки досить популярні. Отак от американці уявляють поплавкову рибалку. Це, що я знайшов, телескопічні вудочки. Треба зараз поняти, на що вони, але, в принципі, для Америки це рідкість. Хто полюбляє компактність, це супер. Можете сюди прийти і підібрати собі телескопочку. Я завжди замовляв з Китаю, тому що тут біда. В Walmart є одна дайвовська телескопічна вудочка, і то вони дуже рідкі і, як правило, без кілець. От. А тут є пару штук в районі 25 доларів, я вже бачу, але треба подивитися на їхню якість. Трошки забагато сказав. 16 доларів, 13. Ось їхні ціни. Так, знімемо, подивимося.
Слухайте. Made in China. Кольця бідові, маленькі, тоненькі. Рукоятка дуже коротка. Сказати, що це карпова, неможливо. У мене дайва, ну, звісно, небо і земля. Покриття ніякого нема. Катушкотримач непонятної фірми. 25 баксів. Ні, будемо дякувати. Ну, в принципі, можете прийти собі взяти таку річ. Здивований. Це для крапі наживки. Вони, як правило, менше йдуть, ніж на басика. Їх багато. Прикольно. Дуже великий вибір для крапі. Такого їстівної резини такої по 4 долара. Тут їх є багато. Crappie Baits. Сильно. А це типу на сома, на хижачка. Різні баночки. Ну, таке як попап я не бачу. Попапчиків нема. Сомові наживочки, але бойлів нема. Для карпа що тут є? Щось непонятне. Да, це, напевно, на те, що я ловив волмартовську штучку брав. Безтолкова штука. Дуже слизька, липуча, в общем. Ну, це все з наживок. Ніякої сипучки нема, нічого. Даже пінопласту нема. Сомова наживка. От вони рибки такі продають. Тухлячок такий. Ось така тушоночка. Я пробував на неї ловити, як вона смердить. Це просто печаль. От. От вони вважають, що карпа можна ловити ось на це. Я пробував. Толку ноль. Вау! Щось нове, жовте. Слухайте, така мощага, а не катушка. Ви собі не уявляєте, якого вона великого розміру. Шпуля, я не знаю, десь 14, може більше. Кноп, який великий. Це просто.
Катушка для дядьків. Оце така якась океанський fishing, вудочка, здоровече кольця. Це навіть не 50-ка, це десь 70-ка перше кільце. Прикольно. Вудочка вудочкою, але катушка понравилась дуже сильно. Прикольна кастингова вудочка. Така в руці, така вона тоненька, легесенька. 100 баксів. Кажу вам <clears throat> rod pod по-американськи, як вони ловлять. Вони беруть отаку пружину в землю і просто вертикально ставлять зверху вудочку. Вішають дзвоник. Оце от rod pod по-американськи.
But mine already has.
Power Pro. Дуже відома нитка для риболовлі. Та й леска, напевно. Да, по катушках непогано. Дивлюся, катушки 120 баксів. Думаю, що ж в ній такого доброго. Я попробував покрутити в неї вообще нульовий хід назад. Тобто ні чуть-чуть вона назад не йде. Даже на мікроміліметр. Дуже чітко працює. Дивіться, який кноп дерев'яний. Коротше, да, дорогу катушку зразу видно. Вообще не рухається назад. Тобто міліметра люфту нема. В сравненні з моїми катушками це відчутно дуже. Ну, знову ж таки, не бачу я нічого з бейтранером. Я розумію, що ця тема відходить вже. Вже всі роблять бистрий фрикціон. Але тим не менш, є любителі бейтранерів. Я до них відношусь. Нема, нема, нема і нема. Кастингові. Так, шукаємо, може десь побачимо з бейтранером катушечку. 150 доларів катушка кастингова в середньому. Заскучав за класикою. Приходьте, теж є. Слухайте, так цікаво обертається. Це, звісно, ловля на мушку, але 150 баксів. З ума зійти. Бобер курва.
Побачив кульки сипучки, зрадів, думаю, ну все, на кінець-то знайшов я прикормку для карпа, якісь макуха, дивлюся, якесь ще щось. Підходжу, а це оленів кормити. Це просто атас. Так я і не знайшов ні сипучки, ні бойлів, нічого. Арбалетів тьма. Слухайте, не дешеві вони. $700. Ну, а як ж, як без зброї.
We got deployed, we got extended, so we had additional training, so we were over there. And these SF guys were training us.
Такий дорослий пістолет. Камера не передасть, але він дуже тяжкий, дуже великий. Я думаю, якщо на пояс вдіти, то штани впадуть разом з ним на асфальт. Капець. Цікаво, тільки що поспілкувався з жіночкою, запропонувала мені подорож за $200 на 2 дня в будь-який штат, показала там Мічиган, Вісконсин, Аризона і так далі. Знизу біля ліфта стоять. Плюс дають подарочну карточку назад $50. Це вже подорож на 4 людей буде в районі 150. А потім в кінці каже, та взагалі їдьте за долар. Я не знаю, який резон. Тут дуже добре розмовляє американською, зайдіть, послухайте. Ну, цікаво розказує. Ти туди сам добираєшся, але є якесь місце. От, 2 дня і піднявся на другий поверх. Тут все для відпочинку. Така кемпінгова тема. Така палаточка, бачите? Є ліжко. Грильочок. Fireplace, напевно, правильно сказати. Да, другий поверх це туристична тема. Ровери, каяки, лодки. Все для відпочинку. Щось похоже на карпове крісло. Воно ні то фідерне, ні то карпове. В принципі, підножка є, розлягтись можна, але дуже великий каркас, я так бачу. $129. Ну таке воно дешевеньке, ну таке воно якесь не регулюється, ні ножки, нічого. Ну, за що такі гроші? Питався, чи вони мають діпери, зараз подивимося.
Similar to the deeper one,
So the striker cast is
Да, і даже діпера, якого можна вчепити на вудочку і кинути, провірити глибину, наявність риби, дно нема. У них оці штуки для каяків, але вони не закидаються з місця. Хоча на сайті в них був діпер, за чим я сюди і захотів заїхати. Якесь таке. Одягу тут багато є. От непогана футболочка 25 доларів. Ну, така вже кофточка. Вона тоненька, звісно, але прикольно. Ну, отак от. Сходив я, подивився. В принципі, мало чим відрізняється від Bass Pro Shop. Непоганий магазинчик, дуже багато вудочок, катушок, но знову ж таки не те, що потрібно. Прикормки нема, фурнітури карпової нема, вудочок не знайшов. Якісь речі по типу, там, я не знаю, родподів і так далі теж нема. Тому якось так. Нічим не потішив мене цей магазин. Ще хотів пошукати діпер, такий на вудочку чіпляти і провіряти цей. От. Теж я не побачив на стелажі. Зараз ще запитаю, але вряд ли. Вряд ли я знайду його. Ну, якось так. Добренько. Це буде все. На цьому я закінчую. Якщо сподобалось відео, ставте лайк. Побачимося в слідущому відео.